В цей прекрасний зимовий ранок я вдягнувся, взяв свою торбу і йду до перевізної лавки на закупи. До речі, я йду не сам, зі мною ще йде Лесик. А ось і прийшов я до перевізної лавки, купив кілограм сердельок, три пачки масла, ковбаси вареної на салатик, сирочку і з цим всім добром тепер йду додому. Приходжу, забігаю на кухню, випиваю кухоль гаряченького чайочку, бо щось, чесно кажучи, я трохи змерз. Зігрівся, а тепер все як завжди. Набираю відро кукурудзу, наскладую повний ящик, сідаю і тереблю. Натеребив я три відра, а тепер я її беру, переношу і висипаю в бочку. До речі, мені дуже цей звук подобається, як сипеться кукурудза. А вам напишіть, будь ласка, в коментарях. А я тим часом несу коровам кукурудзиння і йду відпочивати.